Всім привіт! Ви на каналі Adventure Ukraine. Це коротеньке відео про хондочку, а саме про те, який наборчик я з собою вожу для того, щоб відремонтувати колеса. Все в мене вмістилося під сидінням, в рідні місця. Тож давайте дивитись, що тут у мене є. Так, і тут у нас є камери 18-21 під боковим обтікачем. Щоб її вийняти, потрібно відкрутити два гвинти і на резинових ущільнювачем просто зняти боковину. Також є пластикові хомути. Хомути я використовую ось такі багаторазові, вони дуже зручні. Ось так. Дуже легко їми користуватись, дуже зручна штучка. Тепер захист дисків при монтуванні, це все AliExpress. Ключ від колес — це ключ KTM або Husqvarna, металевий, відкручує колеса без проблем. Монтажки китайські AliExpress, дуже поганої якості, я не раджу вам їх купляти. Я на цьому погорів, вам купляти не раджу. Монтувати колесо їми можна, а відкрутити неможливо взагалі. Там є більший трошки ключ, він просто гнеться і не може відкрутити. Під лівим обтікачем у нас компресор електричний Baseus, безакумуляторний. На мотоциклі є акумулятор, тому навіщо купляти акумуляторний компресор саме для мотоцикла, для мене загадка. Для велосипеда так, це, мабуть, була б правильний вибір, саме компресор, щоб був з акумулятором. І ось тут іще шланги від компресора, також все стяжками прикріплено, нічого не бовтається. І ще набор ключів, який хондовський, саме заводський. Більш нічого, цього набору мені вистачить для того, щоб відремонтувати, там, поміняти камеру і їздити, поїхати далі, продовжити подорож. Ось так от, якщо вам ця інформація була корисна, де що розмістити, саме по Honda Transalp, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд, всім пока!